Я задався питанням, як має виглядати найкращий за свою ціну комп для кіберспортсмена? Що це робить в мене на голові? Для кожного на це питання буде різна відповідь. Комусь подавай тисячу кадрів Counter-Strike два, а комусь вистачить і три цяточки в шахматах. У мене особисто на це запитання відповідь одна. Так, як я б сам грав. Оскільки я гравець ка ес два, на жаль, то я більше розбираюся в тому, який під неї комп треба збирати, ніж знаю цифр в алфавіті. І я вирішив зібрати якомога дешевшого компа для того, щоб грати в кіберспортивні ігри на кіберспортивних налаштуваннях. Ну і звичайно, що не відмовляти собі і в інших задачах. Звичайно, що про кіберспортивні ігри це не стосується лише ка ес, і хоч на неї я буду основний акцент в цьому відео ставити, але на цьому компі також можна буде спокійно грати в всякі Fortnite, Valorant, але вибачте, в мене і так ай к'ю вже не так і багато, щоби ним жертвувати, граючи в ці ігри, як би я назвав, три всадника гомопокаліпсису. Збірка, яку я зібрав, вийшла особливою тим, що вона дає максимальну продуктивність за свою вартість. Правда, я про всі так збірки кажу. Але ця може робити таке лише в змагальних іграх. Відповідно, тому вона і кіберспортивна. Отже, я там трошки сказав за змагальні налаштування. Що я маю на увазі під цим терміном? Зазвичай програвці не використовують налаштування в грі, тому що відгукливість і кількість кадрів дуже сильно впливають на відчуття гри і на твій перформанс в плані, ну, в плані там націлитися, ще щось зробити. Я розумію, може хоч від ультрів з'явиться якась радість для ока, але для рук буде повна морока. Мене там за вікном сорока.
Тихо, не конай.
Коротше, принцип такий: чим більший еф пі ес, тим краще відчувається гра і тим краще для тебе будуть умови, щоб війти в кіберспорт. Звідки я знаю, чи ті налаштування будуть хороші? Та тому, що я сам граю на них. Тьфу! І все, грати можна. Воу. Коротше, менше з тим, давайте перейдемо до комплектуючих, які я поставив в цю збірку. Почнемо з платформи, на якій варто збирати цю збірку. В ролі платформи я обрав народний ем чотири сокет, що б я ще міг обрати, дивлячись взагалі на все в цьому житті. Насправді ніхто б не спорив, якби я ем чотири сокет цю збірку обрав просто так, тому що він дешевий, бюджетний і продуктивний. Але ж ні, на це є своя причина. Якщо ти збираєш комп для кіберспорту, процесор ей ем ді це те, що тобі точно треба. Чому не процесор Intel? Тому що процесорів ей ем ді набагато більше кеша, і саме кеш, на жаль, впливає. А що чому на жаль? Просто саме кеш впливає зазвичай на те, чи буде в тебе велика кількість еф пі ес у іграх, чи ні. Ось це от кеш третього рівня. Ці тридцять два мегабайти, яких в Intel зазвичай немає навіть в найтоповіших процесорах, будуть давати тобі величезну різницю. І саме тому в процесорах від ей ем ді ми можемо бачити таку аномалію, де, умовно кажучи, в якихось крутих сінглплеєрних трипл ей іграх на Intel буде еф пі ес більше, а потім Intel заходить в кей ес-ку там сто еф пі ес, а якийсь бюджетний процесор від ей ем ді заходить в кей ес-ку і там має п'ятисотку. П'ятисотки тут не буде, ви собі не думайте, це я так умовно. Отже, в ролі материнської плати в мене тут під рукою була материнська плата бі чотириста п'ятдесят ем ес ай. Е, про цю материнську плату можу сказати те, що це одна з найтоповіших материнських плат на ем чотири сокет. Єдиний її мінус в тому, що в неї немає підтримки пі сі ай Express чотири нуль, але на сьогодні нам цього не треба. На цій материнці буде перспектива апгрейду на Ryzen п'ять п'ять сімсот ікс три ді, але давай будемо чесними, ця перспектива просто гімно. Тому якщо в тебе є якісь, е, умовно кажучи, більше коштів на цю збірку, ти можеш просто взяти відразу ем п'ять сокет з Ryzen п'ять сім п'ятсот ем еф і потім не апгрейдитися на п'ять тисяч X три D, який ти не знайдеш. А якщо знайдеш, то, блядь, тисяч за п'ятдесят. І саме головне, що нам треба, це те, щоб ця материнка підтримувала велику швидкість оперативної пам'яті. Потім дізнається, чому. В ролі процесора. Тю, блядь, я що, в скаженним весіллі два?
Я шалава.
Коротше, в ролі процесора я обрав тут Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Чому я обрав саме його? Напевно, тому що це просто один з найкращих процесорів, які взагалі були зроблені людством. Е, він вартує від трьох до трьох з половиною тисяч, або X-версія, або без X-версії, чесно кажучи, це значення немає. Він однаково буде видавати хороший F P S Counter-Strike два і взагалі всіх змагальних іграх. Я вважаю, що цей процесор є одним з найкращих за свою вартість в плані, якраз таки в цьому плані. Дешевий сокет, ді ді ар чотири оперативка теж не є дорогою. Він має шість ядер, дванадцять потоків, має шістдесят п'ять ват Т Д П, а саме X-версія може гнатися трошки більше, проте в цьому, те, в цьому відео вона гнатися більше не буде. тридцять два мегабайти кешу третього рівня, що якраз таки виділяє цей процесор серед всіх інших процесорів і дасть йому змогу видати великий F P S. Ну і найголовніше, це через те, що в нього є шістдесят п'ять ват лише Т Д П, для нього не потрібен потужний кулер. Але в ролі кулера в нас виступив тут дуже такий цікавий кулер. В мене він теж був під рукою. Це просто е, кулерочок, який зараз вискочить тут на екрані вартістю ось стільки от гривень. І я думаю, що це е, можна навіть взяти дешевші кулера, чесно кажучи, значення це немає. Мені здається, він навіть під стоковим ем дешним кулером би не відкис. Але, в принципі, щодо кулера, цей процесор не є вибагливим.
Блять, не хавай, не хавай, не хавай.
Але цей процесор все ж таки є вибагливим саме до відеокарти, тож в цю збірку треба було поставити щось явно хороше. І я знайшов один варіант.
До речі, це єдина G T X відеокарта з R T X.
джі ті екс шістсот шістдесят Super, відеокарта з фейковим ар ті ікс, з великою потужністю, як на двадцять п'ятий рік навіть. В мене ця відеокарта вже була в ролику, в ось цьому можеш подивитися подробний огляд на неї. Ви вже всі з нею знайомі, це шестигігова джі ді ді ар шість е, відеокарточка. А ще я цю відеокарту тримаю в заручниках, і щоб її визволити, давайте ми наб'ємо під цим відео мені пику. Чому вибір пав саме на цю відеокарту? Тому що її вартість сягає від чотирьох тисяч гривень вживаної і від шести тисяч гривень з магазинів. Ну, може теж вживаною, але з магазину. І знаєш, тут, якщо чесно, є з чим посперечатися. Якщо ти знайдеш якусь кращу відеокарту за цю вартість, я тільки буду радий за тебе, тому що е, це просто відеокарта, яка є доволі надійною, вона не споживає багато, всього лише сто двадцять п'ять ват в неї. І в принципі за цю вартість можна знайти, не знаю, ну набагато кращі відеокарти, напевно. Якщо у тебе це вдасться зробити, ти хорош. Але я, недовго думаючи, поставив цю відеокарту в цю збірку, тому що вона зможе те, що вона зможе. А щоб вона змогла те, що вона змогла, нам треба спочатку встановити вінду. Отже, в ролі ес ес ді-шника в цю збірку ми вибираємо будь-який ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт, на один терабайт, дивися сам, скільки тобі треба пам'яті. В мене тут був ес ес ді від Patriot пі двісті двадцять. До речі, цей ес ес ді в мене двічі е, злітав, тому я не впевнений, чи його треба брати, можливо, знайти якийсь варіант покраще. Якщо ти хочеш, до речі, знайти якийсь варіант покраще, в мене для тебе є один. Ща покажу. І цим варіантом є мій основний ес ес ді-шник Gigabyte чотири тисячі E. Я його взяв з телемарта за дві тисячі двісті гривень, він терабайтний, з D RAM кешем, тобто що означає, що він не буде лагати, якщо він буде забитий. Це S S D можна взяти, в принципі, його вистачить надовго, він швидкий, прикольний. Але тут вибір за тобою і залежить від твого бюджету. А що ж то буде за вінда, якщо вона не буде мати куди завантажитися? Тож, оперативна пам'ять в цій збірці тут і знову є така, блін, яку ж я волю вам даю, звичайно, але тут теж майже немає значення, яку ти оперативку поставиш. У мене особисто стоїть G-Skill е, з R G B підсвіточкою, яка дає плюс п'ять F P S, тому не дивуюсь, якщо тут буде до хрена F P S. Це все R G B підсвіточка. Тут все теж абсолютно залежить від твого бюджету. Якщо маєш е, більший бюджет, будеш ставити тридцять два гіга оперативки. Я в цю збірку поставив шістнадцять, тому що для змагальних ігор зазвичай більше не потрібно. Але от для таких ігор, як, наприклад, Kingdom Come Deliverance два, може бути потрібно, і тут навіть вискочило попередження перед тим, як я зайшов в неї, що може не вистачити пам'яті. Але найголовніше, щоб в нас в цій оперативці була швидкість хоча б три тисячі двісті мегагерц. Якщо буде більше, буде тільки краще і буде тільки більше F P S в іграх, таких як C S два. Тому що я навіть сам, чесно кажучи, раніше вірив в той міф, що швидкість оперативки, там її частота — це взагалі фігня. Таймінги — це все фігня, це все видумали, бляха, люди, щоб продавати дорогі оперативки, які не потрібні, але ні, насправді, на жаль, це виявилось не так. І якщо в тебе швидкість оперативки буде менша, це буде обмежувати A M D-шний процесор в F P S, який він може реально видати. Можете побачити приклад, саме який я колись робив на Ryzen п'ять дві тисячі шістсот з швидкістю оперативки в двісті і три тисячі двісті мегагерц. Різниця на лице. Тож тут за тим самим принципом цей процесор не є іншим. Просто чим більше швидкості оперативки, тим краще. І чому я казав за те, що я вам даю дуже багато волі в цій збірці? Тому що в ролі корпуса в мене виступило ось це. Корпус ви собі маєте уявити самі. Так, цей корпус прозорий, як тємки твого друга. В корпусі найголовніше те, щоб він міг запустити комп, е, відповідно, кнопочку, яку ти нажимаєш. Ну і ще він важливий для того, щоб запихнути в нього такий агрегат, від якого буде залежати вся безпека даної збірки. Тому що в інші комплектуючі в нас всі вийшли достатньо надійні, а от блок живлення. Тут, знаєш, тут же треба дивитися по відгукам на блоки живлення. Я від себе можу порадити ось ці от, е, бу- п- п- оці от блоки живлення, наприклад, бюджетні, яких вистачить на цю збірку з головою, тому що збірка в максимумі буде споживати до двохсот ват, навіть не двісті. Це дуже мало як для компа і як для того, що ця збірка буде могти, тому блок живлення тут потрібен не з великою кількістю ват, а щоб був просто надійний, щоб від першого вимкнення світла він не бабахнув. У мене особисто в цій збірці стоїть Corsair C X сімсот п'ятдесят і, напевно, він трошки за е, великий для цієї збірки, тому я раджу обрати все ж таки якийсь дешевший блок живлення для того, щоб впертися в якомога менший бюджет, напевно, да? Тож я накидав приблизну вартість цієї збірки, і в мене вийшло ось це Число. Якщо воно для тебе здається великим, тоді тут насправді є дуже багато всяких умовностей, тобто багато можна на чому заощадити, відповідно можна взяти дешевший S S D, можна взяти дешевший корпус, взагалі можна не брати його, якщо чесно, можна комп на столі в'їбати, як от у мене один глядач зробив це. Можна взяти дешевший блок живлення, можна взяти дешевшу відеокарту, можна взяти дешевшу материнку, коротше, варіантів є до хріна, лиш би було бажання. Тепер перейдемо до тесту мого кіберспортивного причандалу в іграх. Для того, щоб просто виявити всю потужність цієї збірки, на самому початку я поставив високі налаштування, Full H D, роздільну здатність. На таких налаштуваннях не грає ніхто, якщо у вас реально є бажання якесь пробитися в кібершпрот, в тім холодці, в тім хроновий салат, то тоді тобі високі налаштування точно не потрібні, тому що вони тобі будуть додавати input лагу. Не говоріть це слово вголос. Зараз зб- збежуться всякі, блять, включать праски і погорять. Блядь. Коротше, на цих налаштуваннях гра себе показала, в принципі, нормально, але мені здається, що як для тієї вартості, що в нас в збірці вийшло, звичайно, що всі очікують набагато більшого F P S. І я тобі можу сказати, що це точно буде, тому що в нас в даний момент F P S впирається саме в відеокарту і дуже сильно впирається в відеокарту. Процесор буквально там відпочиває на Мальдівах, чи як ж там кажуть, в Молдові, да. Тож давайте додамо процесору трошки над чим попрацювати і поставимо low налаштування, все теж Full H D, і тепер ми бачимо, як картина різко змінилася. Е, хоча все одно відеокарта загружена на сто відсотків, а процесор все ж таки ще має додатковий потенціал по F P S. І це при тому враховує, що це deathmatch, в якому шістнадцять людей, і в C S два це, блядь, це настільки неоптимізована гра, що вона... Чому в нас F P S в, в дезматчі набагато менше, ніж п'ять на п'ять? Тому що всі ці шістнадцять гравців, все, що вони роблять, всі стрілянини, оце все фізично обробляється процесором на раз. Тобто на всій карті, якщо там хтось десь в іншому кінці карти пернув, це обробиться процесором, якщо ти, бляха, стоїш теж в іншому кінці карти. І в цьому проблема Counter-Strike. Якби цього не було, якби гру краще оптимізували, оцей от Source два, тоді F P S був би ще більшим. Але, на жаль, маємо те, що маємо, і Valve це ніколи не зроблять. Тож будемо адаптовуватися під них. Ми ж терпіли. Але, можливо, адаптовуватися не доведеться, тому що я включив кіберналаштування. Нарешті, да, нарешті ті самі розхвалені налаштування, які я, які я завжди отак от розхвалював з самого початку ролику. Це в нас чотири на три, включені тіні, включене згладжування і решта все просто на мінімумі. Ось такі от налаштування, якщо комусь цікаво, можете ставити такі самі. Картинка не буде виглядати жахливо, але F P S буде дуже багато. І для цієї збірки, я вважаю, це якраз і є ті налаштування, з якими її треба використовувати. І тепер, якщо ми дивимося на F P S, все одно цифри, знаєте, не такі вже аж impressive, я б сказав. Але насправді, як для М чотири сокета, який релізнувся в сімнадцятому році, це їбать який результат. Ну, саме в C S два він буде триматися цей результат таким вічно, тому що цю гру ніяк не змінюють, ні, ніхуя не додають нового, тому навіть не переживай за те, що F P S просяде. Отже, це вже набагато кращі умови. Але давайте протестуємо цю гру в реальних умовах. п'ять на п'ять. Давайте я вам заспойлерю, буде набагато більше F P S. Але наскільки? Ну, для, відповідно для цього я зайшов на якийсь користувацький сервак, де люди просто собі тут і Вони е, швидше за все не очікували, що до них зайде якийсь чувак з бюджетною кіберспортивною збірочкою і буде роздавати їм по лицю, як ось тут в цьому футажі. Але якби не ця збірка, я би їм по лицю так не роздавав. І що ми бачимо? Моментами F P S у нас був майже п'ятсот кадрів. Ну, ладно, F P S такий в нас не буде, звичайно, що це лише якраз таки на той моментами. Відповідно, тоді або в нас був клач один на один, або просто чоловічок дивився в якусь, блядь, стіну, я не знаю, навіщо він це робив. Тоді то якраз у нас F P S був, було дуже багато. Зазвичай F P S у нас тримався в районі трьохсот кадрів при будь-яких умовах, деколи більше, деколи менше, але в загальному, то саме головне в ка ес для відчуття гри, я дивлюся на показник фреймтайму, тому що по ньому, якщо в тебе фреймтайм менше п'яти мілісекунд, то в тебе гра буде дуже близькою до того, як її відчувають всякі кіберспортсмени. Хто порахує, скільки я в цьому ролику вжив слово кіберспортсмени, отримає приз. Ну а в ситуації, де в тебе взагалі твоїх п'ять дружбанів крутих сидить на Т-спавні, може F P S просідати навіть до двохсот. Але подивіться на фреймтайм, він у нас був в показниках норми, тож, відповідно, гра відчувається буквально так само, як відчувається на моїй основній конфігурації. Тож так грати, очевидно, що не можна, а треба. Тепер давайте протестуємо наступну гру пабг. Тут я, чесно кажучи, не очікував великих результатів від цієї збірки, тому що все ж таки вона створювалася більше під кіберспортивні ігри, як ка ес, і Valorant, і всяке таке. Але в пабгу цей комп теж може. І на ультраналаштуваннях F P S у нас був вісімдесят кадрів в середньому, це насправді небагато. Але як тільки но я зменшив всі налаштування на low і збільшив render scale до сто двадцять відсотків, це теж можна сказати типу кіберспортивні налаштування. Я не знаю, які кіберспортивні налаштування пабгу. І F P S у нас був вже якраз таки під цей мій монітор. сто вісімдесят кадрів в середньому було, жодного пролагування я не відчув, гра відчувалася дуже плавною, фрізів нема. Хоча, до речі, я думав, що вони будуть від шістнадцяти гігабайт оперативки, тому що от Rust, наприклад, взагалі від шістнадцяти гігабайт оперативки не запускається. Тут в пабгу навіть фрізів нема. Як бачиш, пабг на цьому компі грати можна з величезним комфортом і з високогерцовим експірієнсом. Де ще це можна робити? Це в нашій ще одній кіберспортивній грі Майнкрафт. Так, ти можеш сятати дома всім дітям на сервері, ти можеш скидувати всіх з ліжок на Bedwars, ти можеш виживати на швидкість цього в Майнкрафті з кількістю кадрів в шістсот на сімсот на Ryzen п'ять п'ять шістсот X. Ніколи в Майнкрафті F P S не впреться в відеокарту, якщо не використати шейдери. Але навіть якщо ми включимо шейдери, F P S у нас буде все одно величезним. Тому що шістнадцять шістдесят Super — це тобі не жарти. Це дуже хороша відеокарта вступного рівня. Вірніше, не вступного, а вступного високогерцового рівня. Для ста сорока чотирьох плюс F P S на мінімалках. Я особисто завжди переважав, щоб в грі було плавно, ніж щоб в грі була якась реалістична картинка. Ігри на то то вони ігри, наша в іграх реалістична картинка. Ти можеш вийти на двір і подивитися на таку красиву картинку, яку ти ні в одній грі не побачиш. А в іграх має бути приємна картинка і приємне відчуття. Тож давайте подивимося, чи можна на цій збірці зайти в гру за картинкою. Відповідно, для цього я протестував декілька сінглплеєрних ігор, які нам це покажуть. На ультраналаштування Кіберпанк показав сорок п'ятдесят кадрів, що є в принципі дуже хорошим показником, тому що, згадай, в нас ще є опція змінити налаштування. Якщо ти поставиш деякі з цих налаштувань на середні, твій F P S виросте вже е, до шістдесяти і більше. Я думаю, що максимум з цієї збірки можна вижити, ну, те, що впреться в процесор, десь біля, навіть біля дев'яноста кадрів. Добре, мене, мене ці от всі сеттінги ваші фіолетові, кіберпанківські, мене не цікавить. Мене цікавить справжній мужицький графон, який ми отримаємо лише в грі, де можна спати з мужиками. Да, це Kingdom Come Deliverance два. На високих налаштуваннях, на високому пресеті ця гра показала навіть більше, ніж я очікував. Майже вісімдесят кадрів в середньому тут і трималося, і цей красивий чоловічок не дасть збрехати, гра відчувалася дуже приємно.
Наїдете на мене — заїбашу.
А от яка гра не дуже приємно відчувалася, так це Helldivers два. Е, гра, з якою я потихоньку починаю розбиратися, які в неї тут і системки. Як ви бачите, системки тут великі, тому що на цій збірці на шістсот шістдесят Super і п'ять шістсот X F P S у нас на середніх налаштуваннях був п'ятдесят кадрів. Типу, да. Я, якщо чесно, думав, що ця гра трошки буде пооптимізованіша, але мої очікування, мої проблеми. Мені з ними жить і жить з ними тому, хто хоче грати Helldivers два на цій конфігурації. Грати, звичайно, що можна, я не кажу, типу, що це неможливо. Е, просто тут, типу, ну, я здивувався тому, що F P S на середніх налаштуваннях було так мало. Якщо, в принципі, поставити низькі, я думаю, буде більше шістдесяти точно. Фрізів тут замічено мною не було. Е, як і замічено мною не було, щоб в нас е, працювала функція R T X, яка в G P U Z показується в цій відеокарті. Я тут думав, що це нам дозволить запустити гру, яка вимагає R T X по дефолту Індіану Джонса, але ніхріна, Індіана Джонс, бляха, на то він і детектив сраний, що він просік, що в мене відеокарта не все-таки не підтримує R T X і не запустив мені гру. Гандон. Отже, чуваки, ось так от ця збірка показує себе в всіх іграх. Як ми бачимо, вона не обмежується лише тим, щоб грати в одну срану кеску двадцять чотири на сім в неї гріндити. На ній можна пограти, в принципі, в абсолютно всі ігри, які не під... <laughs> не, не вимагають по дефолту R T X. І це буквально є збірка вступного рівня, яка просто трошки більше орієнтована на великий F P S в іграх по типу C S два. Ось що я про неї можу сказати. За свою вартість ця збірка є дуже хорошим варіантом, і якщо ти будеш збирати щось подібне, я думаю, ти не будеш жаліти точно. Хочу нагадати, що для того, щоб відчувати себе в повній мірі в комфорті, треба ще взяти монітор від ста сорока чотирьох герц, і тоді твій experience буде набагато кращим. Щодо того, що в цій збірці можна поміняти, що я б поміняв, я б, напевно, в цій збірці якраз таки додав тридцять два гіга оперативки, я би в цій збірці поставив трошки кращу відеокарту, можливо, R T X двадцять шістдесят Super, і тоді F P S тут буде більше не тільки в кіберспортивних іграх, а й в всіх інших іграх, тому що п'ять шістсот X це процесор, який, в принципі, не слабенький на двадцять п'ятий рік, знаєш, я би його не назвав таким. Та й ніби все, мій любий кібершпроте, якщо я нічого не забув, тоді Ось така от у нас вийшла сьогодні збірка. Пиши в коментарі свої варіанти кіберспортивної збірки, чи згоден ти з вибором комплектуючих, які я вставив саме в свою збірку. І звичайно, що від... лишай відгук, чи тобі подобається вона, чи ні. Ну і дякую тобі за перегляд, друже. Бажаю тобі гарних людей навколо, гарних собак навколо, гарних викликів в твоїй кіберспортивній кар'єрі. Або що б ти там не хотів робити. Е, коротше, до зустрічі. І... Ха!